Хто зі мною не знайомий, хто не знає, хто я такий, мене звати Святослав Лупійчук. Я студент-педагог, психолог, але це все слова, які по факту пробують назвати якимось одним терміном те, чим я займаюся. А я займаюся тим, що допомагаю людям позбутися їх емоційних проблем і знайти своє щастя, тому що воно у кожного своє. Власне, займаюся я цим останні два роки професійно, останні роки чотири-п'ять несвідомо. І сьогодні будемо говорити про кризову психологію. Отож, що з нами робить травма? Курс кризової психології. Для початку, одна із найосновніших тем, як мені видається у цьому курсі, це тема вторинної травматизації. Чому? Багато з нас, з тих, хто зараз дивиться цей курс, скоріш за все, не зустрічалися з війною напряму. Але всі ми читаємо новини. У всіх нас є Viber, telegram-канали, і всі ми стикаємося із болючою інформацією, яка приходить до нас зовні. Ця інформація також може нас травмувати абсолютно так само, як це робить і реальна подія, тому що для нашого мозку немає різниці між картинкою, яка відбувається десь там, і картинкою, яку ми бачимо своїми очима. Це все одно та сама картинка, і вона все одно побуджує в нас певні почуття. Тому перша наша сьогоднішня тема – це вторинна травматизація. Можливо, у когось є ідеї, що це таке. Буде класно, якщо напишете в чат, або піднімете ручку, я дам сказати ваші версії. Травма, коли нам про неї хтось розказує, ніби так. Саме так. Це одна із двох половинок вторинної травматизації. Так от, для початку є така річ, як непряма травматизація. Непряма травматизація – це, власне, те, про що ти і сказала, про те, що коли ми зустрічаємося із кимось, і хтось нам розказує про свій біль, про свої неприємні спогади, ми травмуємося об цю людину, тому що ми слухаємо її розповіді і нам стає боляче. Але є також така річ, як вторинна травматизація. Що це таке? Як написано на слайді, це зміни у внутрішньому досвіді допомагаючого спеціаліста, тобто вчителя, психолога і так далі, які виникають в результаті його емпатичного залучення у відносини з людиною, що переживає травматичний стан. Якщо дуже коротко, як це відбувається? Коли ми слухаємо розповіді людини про те, що вона пережила, у нас автоматично включається емпатія. Ми спускаємося із людиною на її емоційне дно, у її особисте персональне пекло. І нам від цього також стає боляче і неприємно. Проте, окрім цього всього, у нас, як і будь-якої людини, включається інтуїтивне бажання допомогти, допомогти ближньому.
І коли ми не здатні його задовільнити, у нас додається ще одна болюча неприємна річ – почуття власного безсилля. Почуття того, що як би я не хотів допомогти, я допомогти не можу. З цим в тому числі зіштовхнулося дуже багато українців, яких вже просто не було куди приймати як волонтерів, тому що всі волонтерські центри були на початку війни зайняті. І ось це почуття того, що я не можу допомогти, я не здатний допомогти, воно і є дуже великою ознакою вторинної травматизації. Чим це нам взагалі може загрожувати? В принципі, тим самим, чим і звичайна травматизація. Тобто це нічні кошмари, це надмірна пильність, флешбеки, тобто спогади якихось болючих, неприємних ситуацій, ніби вони прямо перед очима проносяться. Це втеча від власних емоцій, коли люди можуть, наприклад, упахуватися до безсилля, щоб просто не відчувати цей жах. Також це цинізм, це негативне уявлення про себе та світ, труднощі у прийнятті рішень, коли людина не може вирішити, що ж вона взагалі хоче, або що їй буде вигідніше. Також це порушення кордонів та етичних норм. Тобто у людей може трішки відшибати совість, скажімо так. Далі. Це розрив або погіршення значущих відносин внаслідок зменшення емоційної чутливості, або, до речі, внаслідок збільшення емоційної чутливості. Тобто, або ми стаємо всі такі ніжні, тендітні, що будь-яке слово, будь-яка картинка робить нам боляче, і ми кидаємо людину в чорний список, або ми надто цинічні, і оцей холодок, він нашими близькими може сприйматися дуже неприємно. Також це тривале почуття горя, занепокоєння, тривоги, смутку, розгубленості, пригніченості і так далі. Також можуть бути різні соматичні прояви, тобто те, що відчувається у нас прямо в тілі. Це головний біль, біль у спині, алергічні прояви, шлунково-кишкові проблеми. Це те, що основне із такої травматичної психосоматики. Ну і відчуття того, що я недостойний, я нездатний і я не можу допомогти. Відповідно, в чому суть? Коли ми постійно оточуємо себе такою інформацією, яка може спричинити нашу вторинну травматизацію, ми дуже сильно зміщуємо свій власний фокус уваги. Є така історія анекдотична про професора із дуже-дуже довгою бородою, якого зустріли в коридорі універу двоє студентів. І питають його: слухайте, пане професоре, а коли ви спите, ви бороду на одіяло кладете чи одіяло на бороду? Вчитель такий: не знаю, хлопці, не знаю.
Пройшло два тижні, і от вони знову зустрічаються в коридорі, а професор просто, я не знаю, його так життя потріпало. Очі всі червоні, лице синє. Зустрічаються вони в коридорі, і професор їм каже: от сука, ні так, ні так недобре. До чого це? До того, що раніше у професора не було фокусу уваги на те, що ні так, ні так некомфортно. І він з цим прекрасно багато років жив. Но коли його фокус уваги перевели на річ, в якій потенційно була проблема, ця проблема в його житті з'явилася. Тому, коли ми постійно оточуємо себе тими стимулами, які підштовхують нас до відчуття негативу, це відчуття негативу буде частіше з'являтися у нашому житті. Нормалізація того, що з нами робить травма. Давайте робимо такий маленький чекап. Напишіть, будь ласка, в чатики плюсики, якщо все поки що зрозуміло. Або мінуси і питання, якщо щось не зрозуміло. Буду пояснювати, тому що вважаю, що потрібно це все донести максимально повно, наскільки це можливо. Так, плюсики бачу. Якщо будуть мінусики, то давайте зразу з запитаннями. Я буду відповідати по ходу. Рухаємось далі. Нормалізація. Що із нами робить травма? По-перше, симптоми, які можуть виникнути після травматичної події. Це повторювання нав'язливі спогади про подію, ну, тобто флешбеки. Це погані сни та кошмари про подію, що травмує, труднощі із засинанням або тривалістю сну. Це когнітивні зміни, тобто людина починає повільніше думати. Або надто багато аналізує. Словом, все, що пов'язано із діяльністю думання. Далі. Порушення пам'яті. Людина може часто щось забувати. І проблеми із концентрацією уваги, коли людина не може довго, наприклад, вчитися або читати книжку. Далі. Це роздратованість чи спалахи гніву. Це може бути значний психологічний дистрес при впливі на при впливі внутрішніх або зовнішніх подразників, що нагадують травматичну подію. Це можуть бути будь-які реакції на те, що хоч трошки схоже, наприклад, реакції на гучні звуки. Далі, уникнення думок та почуттів, пов'язаних із травмою. Тобто людина робить все можливе, щоб не стикатися із тим, що боляче. І в тому числі, до речі, це може відображатися в тому, що людина розриває свідомо контакти із людьми, наприклад, з родичами, наприклад, з сусідями, які нагадують їй про травматичні події.
Якраз таки одна із викладачок, в кого я вчився, у неї була така ситуація, що вона перестала спілкуватися із своєю сусідкою, коли вони евакуювалися із Київщини у сам Київ. Тому що вони були в окупації, і, власне, в окупації вони дуже сильно здружилися. Але як тільки вони виїхали звідти, зразу оцей їхній зв'язок, їхнє спілкування, воно вже заякорилося на спілкування під час війни. І обидві сторони хотіли його якомога швидше уникнути. Далі. Уникання занять, місць людей, у яких е, згадується травматична подія. Ну, власне, те саме, що я проговорив, тільки плюс ще дописуємо сюди новини і інші ЗМІ. А також значне зниження інтересу у різних важливих заходах. Тобто люди стають більш інертними. І останній слайд тут – це відчуття самотності чи відчудження, відчуття того, що я не такий, як всі, я неправильний, зі мною щось не окей. Обмежений діапазон почуттів. Тобто людина застрягає у тих почуттях, які вона відчувати звикла, і не може повернутися до нових відчуттів, які їй, можливо, навіть були б зараз потрібними. Далі. Нездатність прогнозувати майбутнє. Наприклад, зміни в кар'єрі чи в особистому статусі. Спойлер, люди і так не вміють прогнозувати майбутнє, просто враховуючи, що світ хоч трішки був передбачуваний раніше, а зараз став взагалі непередбачуваний, е, ну, можливість уявити, що буде в майбутньому, вона дуже сильно розмилася. Це так. Е, дисоціація, тобто коли людина втікає від цієї болючої реальності. Е, наприклад, ігрова залежність у деяких моїх знайомих дуже так сформулювалася, саме от на початку війни. І стійка нездатність відчувати позитивні емоції. Тобто, знову ж таки, людина застрягає у своєму негативі. Це все стосувалося того, що із нами робить безпосередньо травма, що є нормальним у тих ситуаціях, коли людина травму прожила. Так от, посттравматичний розлад чи все-таки ні? От у чому питання. Як розвивається посттравматичний стресовий розлад? От тут ми бачимо таку схему, де спочатку ми бачимо травму, травматична подія, і від неї зразу максимальний рівень стресу. Поступово цей стрес іде на спад. Це називається гостра стресова реакція від кількох днів до максимум трьох днів. Коли сталося тільки щось жахливе, зразу організм швиденько оперативно відреагував. Далі. Гострий стресовий розлад. Це якраз таки цей період, коли йде на спад. До чотирьох тижнів може тривати, коли людина ще оговтується від цього стресу, але вже починає поступово йти в норму.
Далі. Гострий П Т С Р, посттравматичний стресовий розлад. Він нас спіткає якраз десь на приблизно другому-третьому тижні гострого, цього гострого стресового розладу, але це вже більш тривалий процес, і він може тривати до трьох місяців. І лише після цього він виходить на плато хронічний П Т С Р, який, в принципі, по рівні стресу однаковий із самою травматичною подією. І дійсно, якщо людина переживає хронічний П Т С Р, вона по факту кожного дня проживає той самий жах, з яким колись вже зіштовхнулася. Відповідно, до чого я це розказую? Я це розказую до того, що не потрібно розкидатися діагнозами, тому що те, що відбувається з людиною в перші кілька днів або навіть в перші кілька тижнів, це ще навіть не П Т С Р. І яка є особливість? Особливість така, що це не лікується. Саме гострий стресовий розлад або гостра стресова реакція, вони не лікуються, тому що це нормальні реакції організму на травматичну подію. Це абсолютно окей, що організм в стресі, тому що йому потрібно адаптуватися до нових умов. Вижив? Слава Богу. Но тепер всю цю інформацію про виживання потрібно осмислити. І лише коли ми говоримо вже про П Т С Р або про хронічний П Т С Р, це вже робота психологів. Далі. Говоримо про порушення безперервності. Знову ж таки, поки що мінусів в чаті не бачу, значить все нормально, рухаємось далі. Якщо будуть якісь запитання, то по ходу задавайте. Я несуся на рельсах досить швидко, але мене з них збити тяжко. Тому якщо якісь запитання виникають, то я зразу по ходу буду і відповідати. Думаю, так буде значно краще для нас всіх. Отож, що таке безперервність у контексті травматичної події? Безперервність – це відчуття того, що життя триває, що нас не збили із наших якраз таки рельс. Є декілька видів безперервності. Це когнітивна безперервність, тобто наші уявлення про світ навколо нас, норми, закони, зв'язок між причиною і наслідком. Те, що ми зараз дуже слабо можемо контролювати, тому що навіть якщо говорити про політичну обстановку, у нас немає всієї інформації. Це функціональна безперервність, тобто наші соціальні ролі, ролі, які ми виконуємо. Це батько, дитина, чоловік, солдат, працівник. Вони у нас могли мінятися. Наприклад, школярі могли переїхати за кордон, і роль учня у своєму класі і роль учня-новачка – це абсолютно дві різні ролі у світі дитини.
Далі, це соціальна безперервність, тобто групи, до яких ми належимо. Сім'я, друзі, колеги, соціальні групи, робота. Емоційна безперервність – це способи, як ми емоційно висловлюємо себе. Спокій, збудження веселощі, змученість, гнів, пригніченість. Тобто, навіть якщо це якісь негативні емоції, ми все одно привикли їх відчувати у певних конкретних історіях. Наприклад, після роботи людина може відчувати втому, і вона привикла до цієї втоми. Для неї це частина її безперервності. І порушення цієї безперервності разово, різко, воно є теж свого роду травматичним. І психофізіологічна безперервність. Це наше уявлення про власне здоров'я, як душевне, так і фізичне, про власне тіло. Наприклад, люди, які пережили фізичну травму, або люди, які не були готові до того, як вони будуть реагувати після того, як вони були психічно травмованими. Тобто, ну, нас ніхто не готував до того, що почнеться війна і що ми будемо читати в Вайбері кожного дня інформацію із яскравими фотографіями. Відповідно, ми не могли передбачити свою реакцію на подібну інформацію. Так, бачу питання в чаті від Вікторії. Як прожити цю травматичну подію, а не уникати? Про те, як допомагати собі, у нас запланована друга лекція, вона буде вже завтра, де будуть чисто техніки для того, щоб це гармонізувати. Окрім цього, у бонусному уроці, який буде шостим, скоріш за все, я його проведу в суботу, або, можливо, вже в понеділок, подивимось, домовимося, можливо, я проведу опитування, теж буде декілька дуже хороших технік саме на проживання. Але, знову ж таки, якщо це відбулося недавно, можливо, цьому просто потрібен час. Якщо це вже устаканилося і все одно ти відчуваєш ці неприємні негативні прояви, тоді дійсно з цим є резон працювати. У будь-якому випадку гармонізувати свій емоційний стан і допомагати собі бути спокійнішими – це завжди корисно. Як відновлювати цю саму емоційну безперервність? Перше – це когнітивна безперервність. Наша задача тут – це відновити почуття контролю. Контролю за станом речей за допомогою інформації. Що потрібно? Потрібно давати комусь, якщо ми комусь допомагаємо, або отримувати для себе достовірну інформацію, а також шукати її самостійно. Тобто не займатися лише споживанням інфи із якогось одного telegram-каналу, а порівнювати інформацію з різних джерел. Робити акцент на фактах, а не на емоціях. Я би тут від себе ще додав таку річ, що не читати новини в тому вигляді, в якому вони нам подаються, а читати новини у вигляді дайджестів, коли без картинок, без якихось особливих м, журналістських перебільшень, скажімо так, просто подається суха інформація. Це дозволяє нам бути в курсі подій, але при цьому всьому не травмувати себе.
Ага. Далі. А як відновити функціональну безперервність? Тут наша ціль – це стимулювати можливість поновити звичну діяльність. Тобто протидіяти цього почуттю безпорадності, того, що я не можу ні на що вплинути, я маленька людина. Що потрібно робити? Потрібно спонукати людину або підштовхувати себе повертатися до колишньої ролі. Якщо це неможливо, то варто допомогти вибрати роль, яка би відповідала здібностям людини. Тобто, якщо людина привикла виконувати якусь функцію в соціумі, потрібно дати їй можливість або дати собі можливість цю роль у соціумі виконувати. Тому що це дуже гарно повертає нас до нас самих. Далі. Соціальна безперервність. Тут наша ціль – це відновити соціальну та общинну структуру підтримки. Тобто повернути відчуття соціальної безпеки, того, що мене не кинуть, що у мене є мої групи, наприклад, сім'я, громада, однокласники тощо. Як це можна робити? Це можна робити через розмову з іншими людьми, стимулювання контакту із близькими та друзями, членами сім'ї, які можуть надати підтримку. Тобто не закриватися в собі, а таки комунікувати з людьми і відкриватися, ділитися своїми емоціями. Люди – істоти дуже соціальні, і для нас емоціями ділитися дійсно є дуже і дуже важливим. Тому не треба цього соромитися, завжди відкриваючись, ми маємо великі шанси отримати підтримку. Далі. Це емоційна безперервність. Тут наша ціль – це нормалізація і легітимізація. Тобто, тут в мене от прописано таке гасло, в принципі, гасло всього цього курсу – це нормальна реакція на ненормальні події. Дійсно, нас ніхто не готував до того, що життя різко зміниться. Ми не були до цього готові. І будь-яка реакція в таких обставинах є нормальна. Тому ми маємо бути тут і для наших близьких, і для нас самих таким от добрим, хорошим лікарем. А що робить дуже хороший лікар? Коли до нього приходить пацієнт, лікар такий послухав його. А, так ми знаємо, що з цим робити. Давайте, сідайте, роздягайтеся, зараз будемо вас лічити. Тобто максимальний спокій і нормалізація того, що відбувається. Типу, чи погано це? Так. Очевидно, що це погано. Але з цим можна працювати. І так буває. Ми не були до такого готові, і ми зробили той максимум, який ми були здатні зробити в цей конкретний момент.
І остання безперервність – це психофізіологічна. Що потрібно? Потрібно відновити турботу про себе. Допомогти відновити позитивну картину психічного та фізичного добробуту. Звертати увагу на будь-які ознаки психологічного потрясіння та на клінічні симптоми пізного прояву травми. Якщо, знову ж таки, простими словами, більш турбуватися про себе, доглядати в тому числі за своїм тілом, гарно харчуватися, гарно спати, добре відпочивати, обов'язково треба відпочивати, тому що інакше, знову ж таки, контакт із своїм тілом, якщо ми втрачаємо, ми втрачаємо контакт із своєю інтуїцією, яка нас в житті дуже сильно веде. В принципі, основну частину, крім останньої маленької вправи, ми закінчили сьогодні досить оперативно, тому я радісно відповім на запитання в чаті, якщо вони є, і якщо вони не пересікаються із темою наступних лекцій. А якщо запитань немає, тоді я запропоную останню вправу на сьогодні. І так, що ви найважливішого для себе взяли із сьогоднішньої лекції? Можливо, це навіть були речі, які я не озвучив, але які у вас народилися як асоціації на мої слова. Можливо, вам у пошуку цих підсумків допоможуть карти. Виберіть дві картинки, які от сьогодні про вас, про ваші враження від того матеріалу, який я вам подав. І мені буде дуже приємно, якщо ви поділитеся в чаті своїми думками і своїми ідеями стосовно цього. І перша карта, яка от мені спадає на думку, це ліва нижня карта із сердечком. Тому що особисто для мене, серед тої інформації, яку я сприймав вперше, коли це слухав, дійсно було дуже важливий елемент соціальної підтримки, що варто звертатися із своїми проблемами до інших людей, і тебе радісно вислухають і тобі допоможуть. А також мені подобається друга картинка, та, що по центру зверху, тому що тут зображені різноманітні предмети побуту. І, власне, другу половину лекції ми говорили про відновлення безперервності, про повернення до нашого нормального звичного життя. І мені предмети побуту саме про це нагадують. Це насправді, до речі, один із найкорисніших підходів, коли ми не пишемо якісь конспекти по ходу роботи, а вже потім по скриптум збираємо свої асоціації. І найважливіше навіть не конкретно ті слова, які я промовив, а асоціації, які виникли у процесі. Рівно так само, як коли ми читаємо книжку. Найважливіше не те, що ми прочитали у ній, тому що це просто слова, набір букв, а те, що ми відчули, що зіштовхнулося, зрезонувало із нашою внутрішньою картою реальності. Саме цей матеріал є найкориснішим із того, що ми виносимо із книжки. Так, Ніка написала, картинка із шахматами, на мою думку, говорить про те, що треба переступити через свої проблеми і йти далі. Саме так. Вийти із чорної клітинки і перейти в білу. Гарна асоціація. Добренько. Я думаю, що у бажаючих, які не мали змоги приєднатися до нас сьогодні, буде можливість переглянути це все в записі. Я обов'язково опублікую записи буквально сьогодні, максимум завтра. І також я буду публікувати презентації. Презентації я буду публікувати в кінці. В кінці курсу, коли ми закінчимо, зразу всі п'ять презентацій ви отримаєте у пі ді еф форматі у якості таких от шпаргалок, які зможете використовувати, коли це буде потрібно. В принципі, на сьогодні все. Я від себе ще хотів би подякувати Ізраїльській коаліції травми за те, що вони вчили мене, тренували мене, для того, щоб я зараз міг ділитися цими дуже корисними знаннями із вами. Ну і, власне, знову ж таки, блок запитань, якщо вони є. Якщо немає, то ми на сьогодні основну нашу частину завершили, і я дякую всім за присутність. Побачимося завтра. Завтра буде дуже гарна, дуже корисна лекція, в якій буде чотирнадцять максимально ефективних, максимально різноманітних вправ для того, щоб ефективно керувати своїм емоційним станом. І от особисто я вважаю, що друга лекція, вона, в принципі, є найбільш корисною із всієї цієї серії вебінарів. Добренько. Якщо будуть з'являтися якісь запитання, то ви можете писати їх і після лекції в чат. Знову ж таки, постараюся відповісти. А на сьогодні все. Я був радий вашій присутності і до завтра. Гарного вечора і бережіть себе. Потурбуйтеся про себе якось сьогодні, щоб відновити свою безперервність і дати собі трішки більше любові.